Чи можуть водія оштрафувати за відсутність аптечки та вогнегасника? Відповідно до пункту 31.4.7 Правил дорожнього руху водіям заборонено експлуатацію транспортного засобу за відсутності на легковому автомобілі медичної аптечки, працездатного вогнегасника та знаку аварійної зупинки. Досить часто за відсутності цих предметів поліцейські складають відносно водія постанову за частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні порушення та штрафують водія на суму 340 гривень. Отож, чи законний такий штраф? Згідно з частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні порушення встановлюється відповідальність за керування транспортним засобом, що має технічні несправності. Однак відсутність в легковому автомобілі аптечки, працездатного вогнегасника та знаку аварійної зупинки не свідчить про технічні несправності, з якими забороняється його експлуатація. Виходячи з цього, відсутність в автомобілі цих предметів не підпадає під ознаки адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні порушення. Тому штраф за керування автомобілем без аптечки, працездатного вогнегасника та знаку аварійної зупинки є незаконним. Таке порушення необхідно кваліфікувати за статтею 125 Кодексу України про адміністративні порушення і інші порушення в правилах дорожнього руху, яка передбачає лише попередження. Отже, коли штраф буде законним? Для водіїв, які здійснюють надання послуг з перевезення пасажирів, передбачений штраф на підставі частини 2 статті 121 Кодексу України про адміністративні порушення у розмірі 680 гривень, а за повторне протягом року порушення водію буде загрожувати позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 3 до 6 місяців. Отже, важливо, автомобільна аптечка та справний вогнегасник Це надважливі предмети, які можуть врятувати життя, тому вони мають бути в кожному автомобілі та в кожного водія. Будьте уважні на дорозі.